Ми продовжуємо нашу програму сьогодні Всесвітній день книги, і ми дитячої книги відзначається день народження видатного письменника Ганса Хрістіана Андерсена. І ми сьогодні не оминули своєю увагою цей день і запросили людину, яка пише книжки для дітей у нас у Миколаєві. І ми представляємо у нашій студії моряк-викладач і автор книг. Отче? Доброго дня. У Євгенії Куцев у нашій студії. Доброго ранку, Ви відразу одразу на роботу. Да, вот так, так виходить. Як ви встигаєте і викладати, і книжки дітям писати. Ну, і ну... працювати, і на телебачення встигати. Якби не було дітей, мабуть, не було б і книжок, да? Ну, Получається, що успіваємо, книжки написані. Одна вышла, вторая у меня вышла книга. Сейчас, в общем-то, планируем третью книгу уже в работе. Я чуть-чуть постараюсь подробнее рассказать. Но это доставляет, наверное, удовольствие и взрослым, и детям. Вообще, вот если мы сегодня говорим о всемирном дне детской книги, то без детских книжек, наверное, нет вообще будущей жизни ни у детей, ни у взрослых. Вот то, что начинается с детства, это знакомство с добром, извините, со злом, вот, и путевка в будущую жизнь. Вот так вот постепенно, постепенно. Следующая книга у нас, вот, Задумана така, є така ідея слідющу книгу і вже уже в этом году. Там якраз об этом буде річ. Дякую вам за відповідь. А у нас є сюжет. Які книжки читають миколаївські діти? Не випадково ці дві події мають спільну дату. У далекому 1967 році Міжнародна рада дитячої книги започаткувала відзначення цього свята і прив'язала цю знамену подію до дня народження данського письменника казкаря Ганса Крістіана Андерсена, який по праву займає чільне місце в дитячій літературі. Його дюймовочку та гидке каченя ми з задоволенням перечитуємо раз за разом вже нашим дітям. А снігова королева взагалі є класикою. На думку багатьох розвиток дитячої літератури у світі стрімко йде вгору. Багато і українських авторів знаходяться на щаблі своєї популярності. Великим попитом користуються твори українського, нині покійного казкаря Всеволода Нестайка. Це підтверджують власники провідних книжкових магазинів. Дуже користується в младших класах, пользується лісова школа. Вона состоїть з чотирьох книг. Дети мучены, кто хоть одну книжечку прочитал, соответственно, уже потом все книги. И вообще у него вся литература очень интересная, доступная, хороший легкий слог написания, и детям очень нравится. Дети читают с удовольствием, причем просят и очень меняются. Дети начинают читать эти книги, и дети меняются. Самая первая книга автора Всеволода Нестайка вышла, это Теодор из Васикифки». Она стала настолько популярна, что Діти її перечитували завжди з удовольствием. Вийшла на в чорно-білих тонах. Затем він вже почав писати для младших школьників. Уже цвітні книжечки вийшли. І та книга дуже популярна, і діти читають її задоволенням. Ми поцікавились у мешканців нашого міста твори, яких авторів вони читають своїм дітям. Ми читаємо дуже багато книжок і різних, і маленькому теж купуємо. Всеволод Нестайко. А які книжки назви хворі? Країна сонячних зайчиків. Пригоди косі і Вуханя в лісовій школі. Ми в основному любимо Чуковський. Пушкіна читаємо вже теж. Українські народні казки. Ми читаємо книжки і на руськам, і на українському. Тому що ми уважаємо всі. Книга хороший подарунок, хороший порадник та друг. Вона формує уяву та розвиває світобачення. Читайте книги своїм діткам і даруйте їм радість пізнання. От всі ми знаємо, що е... Сказка для ребенка это его, так сказать, первый проводник и путеводитель во взрослую жизнь, во взрослый мир. Да? Вот. Расскажите нам, пожалуйста, о чем ваша новая книга сказок. Мы знаем, что вы уже презентовали в нашем эфире уже одну вашу книгу. Сейчас я смотрю, у вас вышла новая книга. Да? О чем ваши сказки? Что вы хотите сказать этим детям? Ну, первая книга была: это сказки новогодней елки. Вот первая. Сейчас вторая книга у нас сказка про седьмое царство. Вот Это книга. Эта книга для более старшего возраста, может быть, даже и для родителей. И о чем она? Ну, нужно, наверное, все-таки почитать. Еще, Это покажу. театральная сказка-шутка, сказка в стихах. И в эту же книгу вошли у меня еще там три стихотворения, как вот такой трептих про Ольвию. Вот. Причем вот тут получилось интересно, что первая сказка у меня на русском языке написана в стихах, вторая, вторые вот, стихи про Ольвию еще там немножко на украинском языке. Вот упоминали мелодику речи как не, не, неотъемлемый атрибут. Необходимый атрибут для, ну скажем, не то, что хорошая, даже порядочная просто книжки. Вот я надеюсь, что там это есть, что там получилось. Наверняка вам знакома наша писательница Чижова, Николаевская тоже. Людмила от, Чижова. От, ну, получила от нее отзывы, в общем-то, благожелательные. об этой книге. Да, у вас суворой критик, який схвально видниц, поставив ну, до довольно. Я вашої... осторожно отношусь к этому, как и любой. В общем, я, наверное, критик осторожно отнесется. <утипи> а следующая книга, следующая книга, это книга, сказок, книга сказка, тоже новогодняя, но побольше. Вот сейчас у нас такой есть проект шестой школы. У них там проводится чудесная школа на намыве в лесках у нас, ближе к намыву. Школа номер шість там є у них і бібліотека чудесне, і проводиться фестиваль дитячої книги їжего. І от сейчас така задумка з ними вместе з за студією берегиня така є. создать руками дітей ілюстрації для будущої книги. Отже, буде ще одна книга. Да, вірить. Де дві там і третя. Шановні друзі, я хочу сказати, що у вас є нагода просто зараз подзвонити до нашої студії за номером 76 92 42 і отримати у подарунок від нашого. Автора ще й з підписом, так? Так, з, з автографом. Підписом, будь з автографом. Ось таку книжечку. І ось таку книжечку. Телефонуйте, нові книжки чекають на своїх юних господарів. Подзвоніть нам просто зараз і розкажіть, які книжки ви читаєте своїм дітям, та отримайте подароночок, нову книжечку нашого миколаївського автора. Ось так. Скажіть, будь ласка, от е, ми знаємо, що так. Е... Ну не просто працювати, да, мабуть, з дитячою аудиторією. А, я, що вас е, подвигло на це? Е, писати саме книжки для маленьких дітей, так? Ну, дело в тому, що у мене, скажімо так, сама біографія. Поштовх, поштовх это була робота в п'ятому м інтернаті. Вот я довольно длительний період работал в пятом интернате, и там, інтернаті, і там все це почалося. І постановка спектаклей вместе з дітьми. Вот я упоминав, и выезды були у нас в Ольвию. вместе с группами детей, дети-сироты, там, знаете. Вот, и так оно потихоньку пошло, в общем-то, мы поняли, что от этого есть отдача, и получали, получали удовольствие от этого как взрослые, так и дети. Ну, постепенно это было, скажем, просто увлечение, а потом, уже когда подсказали серьезно этим заняться, уже пошла уже серьезная работа. Вот, и я надеюсь продолжать, не работу ради работы, а действительно, чтобы была отдача. Это необходимо, я считаю, тоже, детей учить с самого детства, Ну, банально разбираться в том, что такое зло, что такое добро. И Чтобы у нас зло не подменялось понятием креатив, вот, такое, такое иногда бывает. А скажіть, на вашу думку, які э, книжки? Які історії зараз цікаві сучасним дітям, бо зараз дуже багато інформації, правда, і комп'ютер, і телевізор. Чи можуть книжки складати гідну конкуренцію? І Про що повинні бути такі книжки? Значит, то, що зараз цікаво нашим дітям, вот, младший мій дитина, теж і його однокласники зараз читають Льюіса Керла, а в стране чудес, а в зазеркалі. От лінія фентезі, я так чую, вона Ну, вистрілювані, скажем. востребованы. Это чудеса, это вера в чудеса, это возможность самому делать какие-то чудеса. А нас Дети очень увлеченно к этому относятся. Если это еще чередуется с какими-то общими такими принципами порядочной нормальной морали, вот и веры в будущее, это чудесно. У нас такая невылечка диво у студии провела отцвиночек и, возможно, сейчас мы здесь станем это как Алло. Алло. Доброго ранку студия. Витаем Доброго вас. Ранку. Я хочу сказати, що в мене є маленька донька, їй 9 років. Вона ходить в школу до другого класу. І кожного вечора я обов'язково їй читаю казки, українські казки, казки народів світу. А ще ми Вітаю, полюбляємо колега. читати все те, що стосується географії. Мене донька дуже полюбляє читати про те, які є країни, які в них народи, культури, тварини. Як звати вас і вашу доньку? Мене звати Павло. Дуже а донечку? А донечка Анжеліка. Виберіть собі книжечку, ви перші додзвонилися. От я би сказав, що новогодні сказки, я чуть-чуть слово вставлю. Там якраз є сказка про машинку, яка більше всього любила географію. Ну, Давайте таку книжечку, так. Да. Отже, залишайтеся на зв'язку, вам наші колеги пояснять, як отримати книжечку, а наш гість підпише для Анжеліки, так? вже після ефіру. Добре? Добре, дякую. Дякую, Дякую вам за дзвіночок. У нас ще є одна книжечка, і ще може до нас хтось додзвонитися розповісти про ті книжки, які читає своїм дітям, і отримати в подарунок з автографом. З автографом, так. Скажіть, будь ласка, казки, ось я читала вчора, переглядала казку, вона, мені здається, не дуже для дітей. Як ви гадаєте, сучасні діти розуміють твори. Де розповідається про дорослі проблеми, ну, про доросле життя? Я думаю, конечно, розуміють, но я вас чуть-чуть поправлю. Здесь в аннотации книги і написано, что это книга для дітей среднего и старшего школьного возраста, а также для их родителей. Сказка это уже для более взрослых. Вот так постепенно получается, что дети растут, и вот у меня такой получился переход. Это не для младшего школьного возраста. Это для старшеклассников книга, книга для, для их родителей скорее. Говорю, в аннотации мы это указали. Мне вот. тоже удалось, что это книга для батьков-школерей. Ну, батьков вот, давайте школяри. посмотрим, да. А это тут, тут у нас как и написано. А давайте поспелкуемся вот. и с нашим глядящим. Театральная сказка-шутка. У нас есть звеночек? Кто-то да. очень хочет получить вашу книжечку. Пожалуйста. Пожалуйста. Добрый день, студия. Добрый день. Очень рада, что вы проводите такие познавательные как бы и ознакомительные передачи, для того, чтобы наши дети могли развиваться и путешествовать в мир книжек, чтобы это было, что-то происходит красочное и очень интересно. Спасибо нашему писателю за то, что он сочиняет и воплощает чьи-то нереализованные мечты именно в виде книжек, и мы туда путешествуем. У меня есть племянница, и мы каждый день по два раза на дневной и на вечерний. в основном пока что читаем сказки, потому что нам всего лишь пока что два года, но нам очень нравятся э, картинки, вот э, рассказывать, когда рассказывают и показывают яркие, красочные. И это все еще я стараюсь с ее мамой в ролях в інтонаціях соответствующих, на ребенок обычно в восторге. Ну, це доросла книжечка, трошечки ну, на вирі, більше, На вирі, на якщо хочете, ми таку теж можемо презентувати. Ну, вибирайте. Тут теж можна читати в ролях, але вже для дорослих. Ну, давайте для дорослих підростет і будемо її читати. Да. Було трішечки на Як звати вашу? Марина. Марина? А племянницю Поліна. І ще раз, скажіть, будь ласка. Mm. Меня зовут Маріна, а племяшку зовут Паліночка. О, тобто для Поліна для Поліночки. Ми підпишемо також книжечку. А вам дякуємо за дзвіночок і доброго вам ранку. А все добре. Бачите, яка актуальна все ж таки тема? Правда, здавалося б. Книжечки, а люди дуже добре нам реагують на цю тему і телефонують. І вони, бачите, вони вдячні, yes. що ви не сидите просто, не займаєтеся своєю справою, а ще і пишете для дітлахів. І скільки вже книжок написано, правда? А попит на них є. Мені дуже приємно зараз мама, коли вона сказала, що сказки представляють в ролях. От я дуже добре пам'ятаю выражение нашого знаменитого тренера футбольного Лобановського. Запомнилось с юности еще. Он сказал, что история должна оживляться нашим воображением. Вот эту фразу я ее несу тоже по жизни и постоянно постараюсь воплотить ее в работе там с детьми. Ну, хотя сейчас работаю со старшими, уже скажем, взрослыми, такими мальчуганами. Вот, но тем не менее. А вы читаете им свои книжки? Чи... Старшим? Вот Тем ученикам, с которыми я сейчас преподаю, так. будущим морякам, честно говоря, нет. Честно говоря, об этом об этом мы не говорили. вы Не пришли, не, хотите писать ще пьесы для детей? А ось це п'єса. А я готувалася. А ты мене не показывала, не показала. Ні, я приховала для себя. А, ну так. В прошлом в прошлом мы занимались в школе. Действительно, ставили спектакли. Даже спектаклями этими выходили в другие школы. Вот. Ну а зараз, вот я вам сказал, сейчас у нас така интересная задумка працювати з шести школи, з студії. Uh -huh. От посмотрите, про що буде получится. ваша наступна книжка? О, ну це маленький секрет. Скажем так, книга нового... Тоже она, скажем, новогодняя сказка довольно большая. Это будет книга, в войдут несколько сказок. А ось Василь їх поставить uh -huh. на сцені. Давайте. Дякую вам за співробітництво. Дякуємо за подарунки для наших глядачів. І будемо чекати з нетерпінням. Вашого виходу вашої нової книги і представимо її в нашому ефірі. Добре? Домовилися? Доброго вашу, за вашу чудову справу. Дякую Доброго вам ранку, вдалого робочого дня. Дякую. І натхнення. І натхнення.